Шановні, я маю для вас хорошу і погану новину. Погана новина — це така. Якась Пасха для вас буде останньою. Якась буде остання для мене і для кожної людини. Згідно статистики, з року в рік на планеті Земля вмирає приблизно 60 з лишнім, навіть більше 60 мільйонів людей. А це значить, що від Пасхи до Пасхи багато людей не доживає. І де гарантія, що від цієї Пасхи до слідуючої Пасхи доживете ви і я? Гарантії немає ніякої. Що це значить? Це значить, що якщо ми не співаємо покаятись і повірити в Ісуса Христа, не дивлячись на те, що ми святкуємо з року в рік, ми попадемо в пекло, вічні муки, бо ми всі є грішні люди. І ви, і я, ми всі згрішили, ми всі порушили заповіді Божі. Але Син Божий прийшов не для того, щоб ми святкували. Хоча в святкуванні немає нічого поганого, але Він прийшов для того, щоб померти за наші гріхи і дати нам шанс уникнути покарання за гріх і мук пекла. Тому Він прийшов на цю землю, взяв на себе покарання за наші гріхи, помер, а потім воскрес. І тому тепер кожна людина, яка щиро покається перед Богом і повірить в Ісуса Христа, така людина отримає прощення гріхів і життя вічне. Вона не попаде в пекло. І тоді для такої людини є сенс справді святкувати. Но якщо ви цього не зробили, то ви святкуєте чуже свято, і якщо раптом ваше земне життя скінчиться, якщо раптом ця Пасха вже остання для вас, то ви підете просто в пекло і будете там мучитися. Що ж робити? Покайтеся. Прямо сьогодні станьте на коліна перед Богом, попросіть пробачення за свої гріхи, довіртеся Ісусу Христу, а потім почніть вивчати Євангеліє щодня і жити згідно вчення Євангелія. Хай Бог благословить вас.